Усім привіт! Рада, що ви завітали на канал Христинка. Я в магазині Sinsay. Такий тримач для рушничків металевий із дерев'яною бамбуковою підставкою за 799. Висота 79,5 см. Такий варіант. Так, зараз ми подивимося ціну. Вони суцільно металеві і ціна 219. Так розумію, це є тримач для туалетного паперу. Щось ось такого типу схожого. Це є із бамбуковою підставкою за 459. Такий органайзер дворівневий за 599, метал, дерево. Аксесуари у ванну кімнату для організації 119 гривень стаканчик керамічний. Дозатор для рідкого мила 169. Цей варіант скляний, прозорий, але скло темне 119. Це такі ж самі, але в інших кольорах. Сіренькі 169, стаканчики по 119 і дозатор 169. Такі стаканчики по 149 і дозатор для рідкого мила. Так, приклеїлись вони. Давайте візьмемо інший. Ціна 189. Такі диспенсери 169, вони матові. І 119 стаканчик для зубної щітки пасти. Тут, до речі, літери об'ємні. 169, а тут трошки такі втоплені були. Щось, що тут можна зберігати, хто знає. 169 гривень. Ціна з кришечкою. Мильниця 79. Стаканчик такий хвилястий. Не бачу, що було до колекції. 149. Ці дуже цікаво виглядають. З першого погляду ніби камінь, хоча то точно не камінь, бо по вазі, ну, камінь дуже важкий, а тут така середня важкість 169. Дозатор. Можна навіть використовувати як вазочку на штучні квіти в ванні поставити. 149. Такі дозатори 189 і стаканчик до них 149.
Стаканчик для зубної щітки пасти виглядає як дерево, але це, мабуть, керамічний варіант. Ціна 169. І дозатор для мила 219. Стаканчик з такими листочками-квіточками 219 гривень. Такий цікавий варіант. Мені подобається, що в нього такий низ широкий, буде так гарненько стояти, не перехилюватися. 169. Стаканчик прозорий із переливом кольору 79. І дозатор для рідкого мила 119. Це така більш морська тематика. Ціна 69. До речі, зараз на всю морську колекцію йде знижена ціна. 149 гривень стаканчик і дозатор для рідкого мила 189. Такий варіант із китом 79. Розпродаж. Цікава така підставка. На ванну, я так розумію, вона розсувається. І знаєте, що мені цікаво, які тут є параметри, щоб розуміти, це в складеному варіанті, а це у розкладеному варіанті. Так і не знайшла, але річ цікава. 289 гривень. Такий бамбуковий килимок, розмір 40 на 60 за 459. Такий килимок антиковзаючий за 119. Розмір 45 на метр 50. Можна використовувати за призначенням, а можна нарізати потрібні формати і використовувати у шухляди чи на полиці. Подушка у ванну, ціна 169 гривень і кріпиться вона на присоски. Дуже цікавий варіант. Наступні дозатори. Це є ось такий набір. Органайзер, бачите? І дозатор. Дозатор виймається, це, я так розумію, що було компактно запаковано. 219 гривень набір. Так, дозатор за 149. Такі органайзери за 119. Ці склеїлися, ось так вони. Така бамбукова штучка, вставка, розділювач, вона виймається, легко доглядати. Такий стаканчик 119 і точно такий, як білі, тільки в чорному кольорі. 219 гривень дозатор і органайзер. Стаканчик, мабуть, 119. Так і є, 119. А це є серветниця.
В чорному кольорі бамбукова кришка 219, теж бувають в білому кольорі. Такий набір із двох одиниць, скляні дозатори для рідкого мила чи чогось іншого з металевою підставкою 339 гривень. Набір гачків металевих 4 штуки за 49 гривень на блістері. Органайзер для косметики чи чогось іншого, пластиковий прозорий із шухлядкою за 189 гривень. Ось так шухлядка висувається. Такі шкатулки прозорі 169 з бамбуковою кришкою. Для ватних дисків органайзер 169. Такий варіант із ручкою буде зручно переносити. 339. Такий варіант. Тут теж з ручкою, але ручка по центру. Так, повністю бамбук. 389. Такий варіант 79. Це для ватних паличок зручно. Ціна 119. Органайзер для декоративної косметики. Пластиковий прозорий за 69 гривень. Такий органайзер. Тут, до речі, ось ці вставки виймаються і можна наставити на потрібну відстань. 219 гривень. Ну, додаткових відділів нема, мається на увазі, можна зняти те, що є. Такий органайзер 219 в чорному кольорі і стаканчик по 119. Йоршики для унітазу із бамбуковою кришкою. Ціна 219 гривень в білому або у чорному кольорі. Такі є подвійні за 219 гривень. Така плоска щіточка і класичний варіант в чорному кольорі. Ціна 339. І оці такі, як дерев'яні були. Ух, які вони важкі. Точно не дерево. 339 гривень. Чи це можна таку колекцію зібрати? Ой! Так, людно поки ще в Sinsay. Тільки відкрили і дуже багато людей, тому щось таке. Хто знає, що це таке? Ціна 79 гривень. Кріпиться на липку стрічку, можна і підвісити. Чесно, в мене взагалі без варіантів, що це може бути. Шторка у душову кабіну. Одна штука 1,80 м на 2 за 169 гривень.
Корзинка текстильна на дерев'яній основі 289 гривень. Параметри на екрані. Таке відро із поворотною кришкою. А, неповоротна. Така натискаєте, і кришка вистрибує. 389 гривень. В чорному кольорі відерце. Ціна 189. Кришка повертається в різні боки. Що перевіряю, бо маю схожий варіант, і кришка відкривається лише в одну сторону. 189 гривень, а з іншої сторони стоїть блок на один бік. А, ось таке я біленьке маю. 269 гривень. Бачите, воно в одну сторону закрито, а в іншу відкривається. Ось таке. Думаю, ціна на них однакова. 269. Це такі, як ми дивилися. Натискаєш, і воно відкривається. Ці із педаллю. Ну, педаль натискаєте, і кришка бамбукова відкривається. 459. І у білому кольорі. О, прикольно. Такий бамбуковий органайзер 219. Такий варіант із ручкою. Ціна 339 гривень. Така корзиночка. Ціна, на жаль, заклеєна, може, десь є позаду. Нема. Наліпку заклеїли і не видно. О, я казала, колись куплю собі ось такий варіант для картоплі. 389 гривень. У них скошені краї, і можна отак один на один поставити і мати доступ одразу до двох корзинок. Розсортувати, наприклад, картопля, морква, цибулинка, щось такого. Так, 159 гривень. Такий варіант теж, бачите, з ручкою. О, яка краса! Для ватних дисків, ватних паличок 169 гривень. Біленькі. Рушнички різноманітні. Ціна 219 гривень за набір. Розмір 33 на 33 см і у комплекті 4 штуки. Такі рушнички 169 гривень і розмір 30 на 50 сантиметрів. 169 є світліші, є темніші. Трошки організуємо. Ось.
189 гривень, розмір 50 на 90. Бачу, є рушничок для ніг. А знаєте, чим він відрізняється? Він набагато є такий цупкіший, грубший, можна сказати. Його ще бачила, використовують, кладуть біля душової або біля ванни, коли виходиш, щоб на нього ставати. Такі вони цупкіші. 219 гривень, розмір 43 на 71 сантиметр. Рушнички в таку смужечку 169, розмір 50 на 100 сантиметрів. Є ще в такому рудому кольорі. Ціна так само 169. В синьому кольорі 50 на 100 сантиметрів за 169. Рушник розмір 50 на 90 за 169. Рушничок розміром 50 на 100 см за 389. 169, розмір 30 на 50 см. Чорного кольору 119 гривень, 50 на метр. Так, це з таких, ми вже їх бачили з вами. Ці більші. Ціна 219 гривень, 70 на метр 40. Такий цікавий. Ціна 389 гривень, 70 на метр 30. 269 гривень коштує розмір 50 на метр 40, 70 на метр 40. І мені цікаво, ось цей дуже схожий на ось цей, а ціна дешевша, хоча розмір більший. Так, такі сині рушнички 70 на метр 40. І ціна 339. Рушник розмір 50 на метр. І ціна 189 гривень. Килимок кімнатний, розмір 49,5 на 75 см за 239 гривень. Такі килимки у ванну кімнату за 189 гривень. В світлішому кольорі ціна 189 гривень, розмір їхній 60 на 40 сантиметрів. Є ще в рожевому, в такому от кольорі.
А це вже щось зовсім інше. Такий він як плетений, як в'язаний. 40 на 60, 239. Такий килимок. Цей прогумований, біленький. Розмір стандартний, вже язик заплітається, 40 на 60 см за 219 гривень. І такі килимки, вони прямокутні, але, бачите, таку мають хвильку по колу. Біло-рожеві. 339 гривень, а розмір, мабуть, теж стандартний. 40 на 60, так. Більші рушнички 70 на метр 30, 389. Леопард, але він односторонній. Бачите, з однієї сторони він йде біленький. 75 на метр 50, 599. Білий рушничок. До нього є менший білий, зверху десь ми з вами бачили. 70 на метр 40, 339. Такий зелений, 219 гривень. 70 на метр 40 і сіренький 339 гривень, 70 на метр 40. Органайзер на кран підвісний. Такий має великі отвори, щоб стікала вода, у білому або у чорному кольорі. І ціна таких органайзерів, хто бачить, 119 гривень. Така сіточка на злив, ціна 79. Силіконовий килимок на кран за 119 гривень. А це розсувний варіант сітки такої, друшлак на кран, ціна 169 гривень в сірому кольорі. Металева штука. Це, я так розумію, для просушування посуду. Чи що? Хто знає, а може, це вставка в полицю. Можна спеції на різні рівні виставити. Хто знає, обов'язково пишіть, як застосовувати. Ціна 69 гривень акційна, а чорний варіант не акційна, 129. Дозатор для рідкого мила. І тут йде на два відділи. Дуже цікаво, вони з'єднані між собою, прозорі. І тут ще позаду є органайзери, можна для зубної щітки, пасти. Ціна 119 гривень. Знаєте, що можна використовувати для, наприклад, рідкого засобу для миття посуду і крем для рук. От такий варіант з губкою вже. Ціна 269. Там ті пластикові, а це, мабуть, керамічний, бо набагато важчий.
269, тут є відділ для губки. Ну і сам дозатор. Такі акційні 219 гривень з бамбуковою такою дощечкою, аксесуаром. Так, ці без губки, але є відділ, бо є схожі вже з губкою. І ціна такого 339, не акційні. Добре, буду на цьому закінчувати, щоб відео не вийшло надто довгим. Ми з вами продовжимо. Тут багато цікавого. Підтримуйте мої старання вподобайкою, поставте пальчик вверх, лайк, хто як називає. І дякую вам за коментарі та те, що ви зі мною. Гарного дня, до нових зустрічей!